У нас в машині постоянно грусть і печаль, потому що то конфету з'їла, то дивиться не в те окно, що треба. Ой, м, не пам'ятаю, не пам'ятаю на своєму жизненном вот материнском опыте спокойствие во время поездки. Як е, не Вова істерику катає, так Макар, як не Макар, так Кароліна, як не Кароліна, так Самуїл. Ох.
Як не Самуїл, так, так ми, так і така говорка.
А як не Самуїл, так ми з Вовою катаємо істерики. Орём. Боже, э, я не знаю. Вот вам моя инстаграмна жизнь.
Я чую.
І ми отак їдемо. Я собі думаю: Господь Бог, помоги мені не сойти з розуму.
Я чую. Куда?
Ах. Каже, поїхали обратно.
Куда обратно?
Бо там якась синя конфета, яку вона взяла, з ним не поділилася.
Так вона невкусна.
О, Господь, помоги мені.
Там американська конфета, вона невкусна.
Ах.
А чого ти сразу не взяв собі конфету?
Все. А так і живемо.